Пригадуєте ці кадри? Так, 27 серпня активісти боролись із бетонними, цегляними та металевими огорожами.
Хто пам'ятає, як Берлінська стіна впала?
Тепер, оголивши приватні пляжі, залишки парканів лежать біля води. В міліції кажуть, на завдані збитки ніхто не скаржився. Лише шкода дачникам, що активісти трохи браму пошкодили.
У нас зареєстроване одне повідомлення, це 28 серпня 2015 року, про те, що на території дачного кооперативу біля озера Задорожнє, яке називають в народі озером Байкал, було неочевидними особами пошкоджено одні металеві ворота.
Можливо, не хочуть привертати уваги або ж сумління прокинулось, паркани ж були в прибережній захисній смузі. Але спитати немає в кого. Сезон закінчився, дачне поселення огорнула тиша. А от доїхати до кооперативу нашій знімальній групі вдалося лише з третьої спроби. Потрапити до дачного кооперативу виявилось не так вже легко. Ми випробували різні дороги та щоразу наштовхуємося на зачинені ворота. Всюди паркани, ворота та навісні замки. Доїжджаємо до землі, яку орендує фірма «Говія». Вони 2 тижні тому обіцяли безперешкодний і безкоштовний доступ до водойми.
Вони будуть демонтовані, власне, в 50-метровій зоні. Це стосується підприємців.
Сітка по всьому периметру так і залишилась. Зняли лише шмат біля самої водойми. А от ворота відчинені. Телефоном представник фірми пояснив. Усі умови виконали.
То там все розібрано, ну принаймні те, що з нашої сторони повинно було розібрати, то розібрали, пішли на зустріч.
Те ж саме телефоном нам підтвердив начальник екологічного департаменту Олексій Балицький. Мовляв, ворота відчинені, гроші за вхід не беруть, значить все добре. Єдине задоволення доволі сумнівне, скаржаться місцеві. Та влітку за таких умов зачинити браму та брати гроші за в'їзд підприємцям може завадити хіба що власне сумління.
То 27 числа, як був той нальот був, то вони браму були відкрили. Ті поїхали, вони на ніч знов закрили, і по нинішній день закрито.
Вони і по дачах, де вон дачі є.
Нікого вони туди не пускають.
Коли ми їхали сюди, то дещо інакше уявляли собі безперешкодний доступ до водойми. Підприємці сітки так і не зняли, хоча відчинили ворота та без проблем нас пустили сюди. А от що стосується 50-метрової зони, то тут не те, що паркани й досі стоять, тут активно ведеться будівництво житла. До речі, до цього бетонного парканчика активісти так і не дійшли, а тут їх, кажуть, чекали.
Як приїхали то все розбирати ніби, вони наняли свою охорону з дубінками, і вони з тої сторони були, щоб якщо будуть розбирати, щоб не давали розбирати.
Тут теж, щоправда, зняли частину огорожі метрів 20 по сусідству із підприємцями. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.